Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 15 липня. Щоб закрити небо, Україні потрібні 25 ЗРК «Петріот». На Львівщині в ТЦК кинули гранату, а спека з початку липня встановила вже 10 температурних рекордів. Докладніше далі. Щоб повністю закрити небо від російських атак, Україні потрібно 25 зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Про це заявив президент Володимир Зеленський. Очільник держави при цьому нагадав, що «Петріот» не єдина система ППО, яка потрібна Україні, оскільки працює цілий комплекс заходів для захисту неба. Через аномальну спеку в Україні споживання електроенергії досягло максимальної позначки та суттєво перевищує можливості українських електростанцій для його покриття, повідомляє прес-служба «Укренерго». Так, за даними Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, від початку липня 2024 року у столиці температура встановила вже 10 рекордів. До 2100 року населення України може скоротитися до 15 мільйонів 300 тисяч людей, стверджує прогноз Департаменту з економічних і соціальних питань секретаріату ООН. За даними організації, станом на 1 січня 2024 року населення України становило 37 мільйонів 441 тисячу осіб. На думку заступника директора Інституту демографії Олександра Гладуна, такий прогноз ООН дуже песимістичний, пише «Українська правда». У ніч на понеділок, 15 липня, невідомі кинули гранату в приміщення районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у місті Буськ на Львівщині. Про це повідомляє поліція Львівської області. Ніхто не постраждав, але вибухом пошкоджено фасад та вікна будівлі. На Одещині четверо військовослужбовців втекли з навчальної частини та намагалися пішки перейти до Республіки Молдова. Як сповістив речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко, у Захарівському районі прикордонник застрелив одного з дезертирів, який напав на нього. 66 людей загинули на водоймах України за вихідні, повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Найбільше жертв у Київській, Черкаській та Дніпропетровській областях. 11 людей, у тому числі 4 дітей, вдалося врятувати. Росія залучила до бойових дій недостатньо оснащені та недоукомплектовані підрозділи з оперативного резерву для підтримки штурмових атак на сході України. Це припускають аналітики Інституту вивчення війни. Головне про події 16 липня. Рада скасувала переведення годинників з зимового на літній час. У Польщі знову напали на українця, а Гарет Саутгейт більше не головний тренер збірної Англії. Докладніше далі.
Верховна Рада скасувала переведення годинників з літнього на зимовий час і навпаки. Цьогоріч, 27 жовтня, українці переведуть стрілки на зимовий час востаннє. Також Рада підтримала законопроєкти про скасування мит та ПДВ на ввезення в Україну електрогенераторів, обладнання для вітру і сонячної генерації, а також акумуляторів, на жаль, за винятком малопотужних. Індія викликала українського посла, щоб обговорити слова президента Володимира Зеленського щодо зустрічі у Росії прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та російського диктатора Владіміра Путіна під час атаки на Охматдит. Про це повідомляє видання Economic Times. Зеленський назвав зустріч, цитуємо, руйнівним ударом по мирних зусиллях. Сплив 60-денний строк, відведений законом про мобілізацію для оновлення військово-облікових даних. Нагадаємо, що наприкінці травня народні депутати запропонували продовжити його ще на 90 днів, але цей законопроєкт не підтримало Міністерство оборони. У Польщі на 17-річного українця напали з мачете, пише видання «Європейська правда». Інцидент стався минулого тижня на краківському водосховищі Закшувек. Юнак дістав травму голови та втратив великого пальця на лівій руці. Поліція Кракова затримала трьох причетних до нападу. За самовільне залишення частини у 23-му році засудили 1577 військових, з яких 30 – жінки. Про це заявив голова Верховного суду Станіслав Кравченко. Самовільне залишення військової частини є найпоширенішим злочином серед військовослужбовців. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан запропонував голові Європейської ради Шарлю Мішелю відновити дипломатичні відносини з Росією, повідомляє німецьке видання «Більд». Ілон Маск щомісяця буде передавати 45 мільйонів доларів на підтримку президентської кампанії Дональда Трампа, пише видання Wall Street Journal. Ці гроші підуть на агітацію, замовні статті, смс-розсилки тощо. Російська фірма з кібербезпеки «Лабораторія Касперського» згортає бізнес у США через оголошення санкцій, повідомляє Reuters. Головний тренер збірної Англії Гарет Саутгейт залишив свою посаду після 8 років роботи. Про це повідомили в офіційному твіттер-аккаунті Англійської футбольної асоціації. У сервісі YouTube Music тепер можна шукати пісні, наспівуючи мелодії смартфону, повідомляє видання Engadget. Інструмент дає змогу шукати в каталозі YouTube Music понад 100 мільйонів пісень. Головне про події 17 липня. З російського полону повернулися ще 95 українських захисників. Окупанти спалюють дронами урожай на півдні країни. А уряд Німеччини вдвічі скасував допомогу Україні у наступному році. Докладніше далі. З російського полону повернули 95 українських захисників, з них 13 оборонців Азовсталі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Одіозна народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла вийшла з фракції «Слуга народу». Напередодні Безугла потрапила до бази даних на антиукраїнських діячів «Миротворець» за критику командування ЗСУ. Укладачі бази вважають, що нардепка веде цілеспрямовану кампанію з дискредитації армії.
Колишній співробітник головного управління розвідки Роман Червінський вийшов зі слідчого ізолятора після внесення за нього застави благодійним фондом лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Про це повідомила співголова фракції Ірина Геращенко. А російська армія з початком жнив почала цілеспрямовано бити FPV-дронами по полях, щоб спалити урожай. За словами заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука, на півдні України фермери втрачають десятки гектарів урожаю. Уряд Німеччини затвердив проєкт бюджету на 25-й рік із вдвічі меншою допомогою Україні. Про це повідомляє видання «Шпігель». Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій зобов'язав мобільних операторів забезпечити 10 годин роботи мережі без світла в умовах воєнного стану. Про це йдеться у розпорядженні НЦУ. У Росії закінчуються запаси танків та артстволів радянських часів, повідомляє видання «Економіст». Причому до 70% старих танків, які розконсервувала Росія, виявилися небоєздатними. Якщо так буде продовжуватися, то у 25-му році Росія досягне критичної точки виснаження у зброї. Президент США Джо Байден допустив в інтерв'ю телеканалу БЕТ, що може знятися з президентських виборів через проблеми зі здоров'ям. Мер Парижа Анна Ідальго дотрималася обіцянки і пірнула в річку Сена, щоб довести, що якість води придатна для купання, повідомляє французький телеканал BFM TV. Ілон Маск заявив, що планує перенести штаб-квартиру X і SpaceX із Каліфорнії до Техасу після того, як губернатор штату підписав законопроєкт, спрямований на підтримку ЛГБТ-студентів. Про це повідомляє The Verge. Головне про події 18 липня. В Україні подорожчає бензин. Рада декриміналізувала дрібні крадіжки. А на Олімпіаді в Парижі виступлять російські спортсмени, які підтримують війну. Докладніше далі. Кабмін заборонив відключати світло у прифронтових зонах та поблизу кордону з Росією та Білоруссю, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Верховна Рада прийняла законопроєкт про підвищення акцизного податку на пальне до мінімального рівня, встановленого у Євросоюзі. За проголосував 231 депутат. Також Верховна Рада декриміналізувала дрібні крадіжки майна вартістю до 3000 гривень та змінює покарання за такі дії на штрафи. Наразі поріг кримінального діяння становить крадіжка на 300 гривень. 87 громадян України отримали відмову у перетині кордону через відсутність військово-облікового документу у перший день нововведення. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Понад 700 підприємств та організацій в Україні визнали критично важливими, повідомив заступник міністра економіки Віталій Кіндратів. Такі підприємства можуть забронювати працівників від мобілізації. Урсулу фон дер Ляєн переобрали головою Європейської комісії на другий п'ятирічний термін. Новообрана президентка Єврокомісії заявила, що інтеграція України, Молдови та Західних Балкан до ЄС стане пріоритетом її другого терміну.
Лідери демократів у Конгресі заявили Джо Байдену, що його участь у виборах ставить під загрозу здатність демократичної партії контролювати обидві палати Конгресу у наступному році. Про це пише видання Washington Post. В Олімпіаді в Парижі, яка відбудеться з 26 липня до 11 серпня, візьмуть участь 15 російських спортсменів та 16 білоруських. За даними правозахисної групи Global Rights Compliance, більшість цих спортсменів підтримують війну РФ в Україні. Головне про події 19 липня. Британія пообіцяла подвоїти воєнну підтримку України. ЗСУ збили російський бойовий літак Су-25, а глобальний збій Windows паралізував аеропорти та банки по всьому світу. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський та колишній президент США Дональд Трамп запланували першу з 2020 року телефонну розмову на п'ятницю, повідомляє CNN. Під час промови на з'їзді республіканців Трамп згадав Україну, назвавши війну з Росією жахливою та пообіцяв змінити ситуацію. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер пообіцяв Зеленському під час візиту українського президента у Лондон подвоїти підтримку України. Про це повідомляє видання Guardian. Зеленський став першим іноземним лідером, який особисто виступив на міністерському засіданні з 97-го року. Британський уряд зустрів українського президента стоячи. Українські військові збили російський бойовий літак Су-25, який намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони на Покровському напрямку. Про це повідомив телеграм-канал ОСУВ Хортиця. Київський фунікулер закриють на щорічний плановий ремонт з 22 липня, повідомляє прес-служба КМДА. Перед повторним запуском роботи фунікулера фахівці проведуть статичні та динамічні випробування під навантаженням. Глобальний збій Windows паралізував аеропорти у США, Німеччині, Туреччині, Великій Британії та Іспанії, а банки та оператори зв'язку по всьому світу зіткнулися з серйозними проблемами, у тому числі українські Нова пошта, Vodafone, Сенсбанк та Монобанк. Не може бути й мови про те, щоб збивати російські ракети і дрони над Україною. Таким чином, канцлер Німеччини Олаф Шольц відреагував на заклик президента Володимира Зеленського до західних союзників. Шольц також заявив, що не готовий зняти обмеження на використання західної зброї для ударів по цілях на території Росії. Тим часом у Росії засудили до 16 років колонії американського журналіста впливового видання Wall Street Journal Евана Гершковича за звинуваченням у шпигунстві. Сполучені Штати вперше провели навчання з гіперзвуковим комплексом Dark Eagle в умовах бойових дій. Про це повідомляє видання Defense Express. Військові відпрацювали ланцюжок виявлення ураження цілі в режимі реального часу. Вартість однієї ракети Dark Eagle становить 41 мільйон доларів. Президент В'єтнаму Нгуен Фу Чонг помер у військовому центральному госпіталі у Ханої, повідомляє Reuters. Нгуену Фу Чонгу було 80, він очолював В'єтнам протягом 14 років і лише за день до смерті відійшов від обов'язків голови комуністичної партії через поганий стан здоров'я.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.